Дівчатоньки, любі, для того, щоб навчитися підтягуватися, перше, що вам потрібно, це пісня, друге — це ось така резинка. І носити її з собою. Весь світ шукає спосіб позбутися ваги, платять шалені гроші, залазять у борги. Всі хочуть похудати на пару кілограм, щоб мужики любили навіть без 100 грам. А моя дієта — ковбаса й котлети, паштети, вінігрети, плювать на целюліт. Ми любим булки плюш з чесником, пампушки, і нам не заважають сідниці і живіт. Знає вся Європа, Бердичів і Марсель, що худа корова не схожа на газель. Так що, бичата, журитесь дарма, тільки на гадюках сала там нема. Я ковбаса, котлети, паштети, ні. Весь світ шукає спосіб позбутися ваги, платять шалені гроші, залазять у борги. Всі хочуть похудати на пару кілограм. Мужики любили навіть без 100 грам. Дієта, ковбаса, котлети, паштети, вінігрети, плювать на целюліт, бимбулки, плюш, пампушки. І нам не заважають сідниці і живіт.